Доброго ранку, друге січня. Дивіться, що на вулиці. Вчора була така ясна сонячна погода, а зараз сніг мете. <laughs> Така хурделиця на вулиці в місті Київ. Снігу тут ось на балкончику намело. Да, я думаю, вам видно, да? Такі пориви вітру, які несуть сніг. Ну, ось бачите, да? Це сніг. Ось така хурделиця. Хто знав, що буде так, так сьогодні. Вітаю вас, доброго ранку. Ну, але ми все одно зараз зберемося і підемо гуляти. Я думаю, він трішки припиниться сніг. Я так думаю, я так хочу. І будемо гуляти і показувати вам місто Київ в усій своїй красі. Щоб хто тут не був, я не вважаю, що це так дорого, що це так важко приїхати в місто Київ та в будь-яке місце, місто. Не, не, не важко, зовсім не важко. Взяли квиток, зняли житло, житло зараз знайти це, ну, дуже легко. Тому подорожуйте, оглядайте нові місця, не засиджуйтесь вдома, це вам не принесе нічого гарного. Те, що ви будете вдома, гроші вас, вам не збережуться. Ви краще подорожуйте, отримуйте емоції. Так, а ми зараз будемо збиратися і <laughs> вирушати в подорож по місту Київ. <clears throat> Сьогодні у нас ми хочемо відвідати е, мати батьківщину, сходити туди, тут недалечко, там, ну, я показувала, зовсім недалеко від нас ми можемо пройти. Ми такі ходоки, <laughs> ми любимо ходити, а потім приходиш, уже сил немає, падаєш з ног. І Маріїнський палац. Так що дивіться відео, думаю, вам буде цікаво. Кому цікаво, пишіть коментарі, підписуйтесь і ставте вподобайки. Сьогодні у нас на вулиці <laughs> майже плюс, ну я не знаю скільки, ну, ну тепло. Під ногами отака каша. Все розтає, ще й присипають сіллю, тому не, не дуже воно приємно ходити. Прийшли ми пішки, ми йшли буквально тут хвилин сім до Маріїнського парку. Ну, взимку тут нічого такого цікавого я не бачу. Я взагалі не люблю зиму, тому для мене це все чорно-біле. А якби це була весна, літо або осінь, тут би було дуже яскраво, кольорово і красиво. Це от є тут Позначення, де що знаходиться. Значить, де ми знаходимось? Маріїнський палац, це під номером один. Ми підемо туди. А ми де знаходимось?
Ми отам.
В самому началі. Оце ми. Оце, так? А де? Оце?
Оце, я думаю, дев'ятий.
Центральний вхід. Ну, можливо, ну, ми десь тут. <laughs> Десь, десь там.
Дев'ятий. Ми дев'ятий.
Ми в самому початку, і нам через весь парк потрібно пройти, щоб потрапити до Маріїнського палацу. Тоді, тому пішла і вам, що цікаве, покажу. Ну, бачите, зараз тут ну, нічого такого особливо цікавого.
Показуй. Ну чо, красиво.
Ну, зима як зима. Ну, я не бачу в цьому краси. Можливо, хтось і вбачає. Можливо, комусь це дуже гарно. Ну, мені гарно, але не дуже. <laughs> Я люблю, коли є кольори. А зараз воно все чорно-біле. Ну, така оце тут природа. І це все біля того помешкання, де я зараз проживаю всі три дні. Я думаю, дуже вдало обрала я собі житло, де тут все прям в пішій доступності можна потрапити в будь-яку локацію. Навіть не потрібно їхати на метро, ні на трамваї, ні на тролейбусі. Тільки куди ми їздили? На В Д Н Г. Тому що це, ну, зовсім інша, інша лінія метрополітену, інший район, ну довелося то вже їхати. А так все тут, все поруч. Так, ну що тут влітку, я думаю, тут фонтан красивий, гарно буде. Ну, буде, приїздіть в Київ влітку і побачите <laughs> всю красу цього парку. Ну, а наразі, я думаю, вже буду знімати біля палацу. Підійшли ми до Маріїнського палацу, але тут, бачите, всюди загорожено і близько я не підійду. Ну, зніму, як зможу. Зніму, як зможу. Наближу камеру. Цю красу покажу. Ну, це зараз тут все загорожено. Раніше я тут була. І можна було там під, під тими воротами постояти, познімати всю архітектуру цього палацу.
Така краса. Щас ще зро- спробую наблизити, щоб роздивитися краще. Так. Отак. Ну, такі справи. На даний момент це можна побачити тільки так. Хотіла трішки хоч наблизитись до Маріїнського палацу, але це зовсім неможливо. Там стоїть блокпост, і там навіть не підпускають.
Да це нельзя казати.
Ну, що нельзя, там все видно, і там зовсім не можна не дойти, не доїхати. А це от зустріли техніку підбиту рашистську. Це щось теж башня, мабуть, із танка, да. Чи з броніка башня валяється. Це поприїжджало, це сміття сюди, на святу українську землю. Тепер воно тут гниє, залишає свій слід. Це що снігом попритрушувало, а так воно таке говно. Таке говно, блін. Приїхало сюди. Так, ну йди далі. Щось, може, ще цікаве побачу. Ну, так як вже там ми з іншого боку хотіли пройти, ну, звичайно, що нікуди нас ніхто не пустить. То йшли мимо. І дивлюся, тут є така красива інсталяція новорічна біля готелю. Це я. Всім привіт-привіт. Красиво. Тут красиво. Шукаю красиві кольорові місця взимку. Ой.
Хотіла так метро спускати.
А, тут стадіон Арсенал.
Приїхали ми нарешті.
Нарешті.
<laughs> Добралися, та щас іду. Зніму, що тут ми бачимо. Тут є техніка також рашистська. Ой, розбита. І тут батьківщина-мати. І видно Київ.
На лівий берег.
На лівий берег Києва. Так. Сьогодні в нас погода не така морозна, трошки можна познімати.
Да, прикинь.
Ну, не сонячно. От вчора було сонячно, було так яскраво, красиво. Сьогодні трошки вже не так сонячно. І позаду у нас лавра. Це тут біля лаври, зовсім поруч.
Залишилось вода.
Да, ми прямо біля лаври зупинилися, і тут це кінцева тролейбусу, і ми пройшли і вже тут.
Парк який-то.
О, наближаємося. Наближаємось.
Прапор такий великий, великий. Найбільший, мабуть, в Україні. Ой, тут такий вітер холодний, пронизує. Ну, люди ходять, гуляють. Так, ми вийшли на... нарешті. Так, дівчатка, підтримайте мене, мені дуже холодно, в мене руки мерзнуть. Підтримуйте лайком. Дивіться мої відео, не пропускайте. Це я все одно продовжу знімати те, що знімала. Але на даний час я в Києві і я хочу вам показати нашу столицю. Тому що я знаю, що не кожен, не кожен може приїхати, не кожен має таку можливість, не має зовсім бажання, деякі, не всі мають бажання сідати, їхати. Але я зараз холодно, рука замерзла, я для вас це все знімаю. Тому прошу вашої підтримки мого каналу. Отака оце наша краса. Українська. Українська краса, свята земля. Наша батьківщина-мати, яка захищає нас. Ой, все замерзло. Зайшли всередину в музей. Погріться, так холодно, я каву взяла. В музей не підемо. Не хочу. Дуже холодно тут. Тут відкрита місцевість і дуже проявляється вітром. Прямо здуває і руки <laughs> мерзнуть. Тому, не знаю, як ви мене чуєте, я тихенько намагаюсь, то що тут люди десь є. Так, це вхід в музей. І я сижу тут, каву п'ю. Взяла каву з молоком. Такий краєвид. Ми йдемо назад, вже повертаємось. І такий краєвид перед нами з'явився. Вирішила вам показати, також поділитися цією красою, яку я бачу. Тут вічний вогонь, пам'ять загиблих під час Другої світової війни. Ну, думаю, зараз також він в пам'ять наших воїнів буде палати.
І церкви, куполи. Якби сонячно було, вони б ще так яскраво світилися на сонці. І прапор України. Незламний, єдиний. Ми повернулися на свою станцію, і я вам хочу показати е, тут, які є кав'ярні. Тут є майже, ну, станція метро Арсенальна, і ось через дорогу є, дивіться, скільки кав'ярень. Тут майже вся вулиця кав'ярні. Є Полтава, є <laughs> ще якесь, не знаю, дивіться, які ялиночки рожеві, красиві. Так, далі. Оце все по правій стороні. Це все кав'ярні. Одеса Мама, італійська кав'ярня, там, де ми були, італійська, якась, не знаю, грузинська. А, в Буфало ми були, грузинська. І там далі оце все, це все можна тут пообідати, поснідати і повечеряти. Джибар, хачапурі та вино це грузинське. І ще якесь далі, не буду йти. Тому, якщо ви тут будете на метро Арсенальній, тут дуже багато кав'ярень. Але ми йдемо от туди, от в реберню. Вон, <laughs> реберня. Хочу, я не була в реберні жодного разу, мені цікаво. Тому йдемо спробувати ребра у Києві. Ну, на цій стороні також багато кав'ярень, але ми не були. Були на тій. Я дивлюсь, там теж є. Йдемо в цю реберню. Подивимось, хоч місця там є чи нема. О, місця дуже багато, обирай, яке хочеш. Де ми сядемо? Може, там під вікном? А? Чи тут?
Може, а там десь.
Де?
Ну що ти так далеко? Я не хочу так далеко. Давай тут десь сядемо.
Добрий вечір.
Добре.
Добре. Вам столик треба?
Так. Будь-де можна, так чи ні?
Ну, можете в цій залі ось тут.
Угу.
Вам на двох.
Так.
Можете ось тут якраз присаджуватись.
Угу. Та ми ж тут і думали щас. До речі, тут дуже зручно, можна прямо в залі ось підійти до рукомойника і помити руки. І не потрібно йти в туалет. Це наш столик. Так, замовили. Нам намалювали тарілочки, прибори, тому що немає тарілок. І тут нам написали наше замовлення. Є серветки на столі, такі кухонні рушнички. І все, сказали, фартушки принесуть.
Там є багато сортов. Там штук п'ять сортів.
В різному соусі, мабуть, да, замариновані.
Да, по-разному приготовлені. Именно ці свинячі жирні і тверді, а є такі м'які.
Це курячий. Дякую. Так, Мішу ми вдягли. <laughs> Це все ми будемо їсти руками. Це в мене кімчі. Кімчі. Це суп азійський, це суп бульйон. <laughs> Якось будемо їсти, я не знаю навіть як. Будемо пити, їсти. Все, щас, щас мене знімаєш. Так і я вдягнута. Це ребра наші. Їх порубали. Соус барбекю. Все, нам смачного. Сам процес покажу, як це виробляється. На дровах.
Так, зараз розкажу відгук. Відгук, ну, у кожного може бути різний, я свій розкажу. Так, відгук про реберню. <laughs> Я повинна це сказати, то що я ж не можу промовчати. Значить, кімчі було дуже кисле, дуже-дуже кисле і гостре. Ну, гострота менше відчувалась, ніж кислота. Значить, суп азійський був зовсім не смачний, ніякий. <laughs> Ніякий зовсім не було, зовсім ніякого смаку. Бульйон, той, що заказав Міша, курячий, також був без смаку. Ну, нічим. Ну, я не знаю, як можна було зробити курячий бульйон, який зовсім <laughs> не мав смаку. Ребра. Ребра були, ну, нормальні, тільки дуже було мало м'яса, зовсім не було жиру. І таке відчуття, що їх не сьогодні приготували, як і вроді їх розігріли. Ну, було відчуття, що вони не тільки зготовлені, як начебто їх розігрівали. Ну, таке оце мій відгук за сьогоднішню. Що Міша скаже? Кажи, який те відгук? Кажи, соромиться. Ну ладно, він мені вдома скаже. Він ще соромиться камеру, він не може сказати. Я вже звикла, так що мені все одно. Ну, а зараз ми йдемо додому, тому прощаємося з вами. Зустрінемось з вами вже в Сумах. Я більше не буду знімати. Бачу, що переглядів дуже мало. Буду знімати вже в Сумах те, що вас цікавить, і те, що <laughs> мене також цікавить. До зустрічі в наступних відео.